Всім привіт, з вами Klaxon, і сьогодні ми побалакаємо про майстерність, а саме про винагороди з неї. В цьому ролику я збираюсь додати всі винагороди з усіх персонажів, які можна здобути в новій ранговій системі майстерності. Можливо, не всі знають, але винагороди за майстерність різняться. Чим менша рідкість персонажа, тим менше винагорода дається у майстерності. В Бравл Старсі є всього три групи персонажів, в яких різняться винагороди. А саме, я їх поділю на три групи. Перша група з Шеллі до епічних персонажів. В цій групі найменше дається винагород. Друга група міфіки, легендарки. І третя група хроматичні персонажі. Друга та третя групи майже нічим не різняться, їх різниця полягає в третьому сільвері. В хроматиків на цьому рівні знаходяться сто хроматичних кредитів, а в міфіків та легендарок двісті звичайних кредитів. Спочатку я хотів довідатись, скільки винагород має кожна група, і після своїх розрахунків дійшов до того, що перша група, тобто від початкового персонажа до епічних персонажів, має шістдесят чотири тисячі монет, дев'ять тисяч шістсот очків сили та сім тисяч сорок звичайних кредитів. Друга група, а саме легендарні та міфічні персонажі, мають п'ятдесят одну тисячу монет, сім тисяч шістсот п'ятдесят очків сили та п'ять тисяч сто кредитів звичайних. Ну і третя група, а саме хроматичні персонажі, мають п'ятдесят одну тисячу монет, сім тисяч шістсот п'ятдесят очків сили, тисячу сімсот звичайних кредитів та тисячу сімсот хромокредитів. Навіть так уже зрозуміло, що сума винагород буде чимала. Ось ми вже дійшли до кінця відеоролика, тому я зараз прочитаю вам загальну суму винагород. І це сто шістдесят шість тисяч монет, двадцять чотири тисячі дев'ятсот очків сили, тринадцять тисяч вісімсот сорок звичайних кредитів та тисяча сімсот хромокредитів. Звісно, що на кожного персонажа дають іконки, піни та титули, але я не стану акцентувати на цьому. Ці дані є дійсні тільки в період сімнадцятого сезону Бравл Pass. З кожним добавленим персонажем ці цифри будуть збільшуватись. Якщо побачивши результати, тобі захотілося апнути майстерність, але ти не знаєш, як це зробити якомога швидше, то запропоную тобі подивитись моє відео. Посилання буде в описі. Всім бувай!